Переліку. Далі в нашому випуску новини міста та регіону. Усі бажаючі зможуть відкрити власну справу за допомогою Одеського міського центру зайнятості. Саме там утворився центр розвитку підприємництва, що проводитиме спеціальні семінари, тренінги та майстер-класи для охочих стати справжнім бізнесменом. Як заснувати власний бізнес, дізнавалася Аріна Маруніч.
Як відкрити власну справу? Це питання турбує всіх, хто втомився від керівництва і нарешті вирішив стати вільним підприємцем. Про особливості відкриття індивідуального бізнесу говорили на засіданні круглого столу у стінах Одеського міського центру зайнятості представники міської влади, соціальних установ та громадських організацій. Таким чином, аби допомогти підприємцям-початківцям у розвитку власного бізнесу, був створений центр розвитку підприємництва. Тепер всі охочі зможуть отримати професійні консультації з метою виявлення нахилів до підприємництва із застосуванням різноманітних методик.
Сам центр – это будет такое двойное, тройное направление. Почему? Потому что первое – это те люди, которые хотят открыть свое дело, то есть которые есть желание, пройдут тестирование, есть способность открыть свое дело. И второе направление – это поддержание своего бизнеса, потому что много стартапов есть, которые сейчас дают возможность поддержать тех людей, которые уже открыли власну справу.
Одеський міський центр зайнятості за плечима має великий досвід із працевлаштування осіб, шукаючих роботу, і доволі довго співпрацює з багатьма одеськими установами та організаціями. Серед них Одеський національний політехнічний університет, що вже близько 10 років підтримує дружні зв'язки і міцно товаришує із центром працевлаштування.
Университет уже 10 лет сотрудничает с городским центром занятости, только с самого основания мы начали сотрудничать и до сих пор сотрудничаем в области развития предпринимательства. В частности, вот я читаю постоянно семинар «Основы предпринимательской деятельности» для тех, кто хочет открыть свое дело.
Завдяки відкриттю центру розвитку підприємництва сотні людей зможуть отримати індивідуальні консультації з питань бізнес-планування, законодавства, стану ринку праці, а також захистити власний бізнес-план. Фахівці бізнес-проєктування запевняють, що найголовніше у формуванні власного бізнесу – віри в свої сили та старанна і наполеглива праця.
У місті триває капітальний ремонт транспортної розв'язки на перехресті вулиць Балківської,